Від Марка Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Одного разу вийшов Ісус на гору і покликав тих, яких сам хотів, і вони прийшли до Нього. І Він призначив дванадцятьох, що були при ньому, та щоб їх посилати і проповідувати, і дав їм владу виганяти бісів. Призначив він дванадцятьох Симона, якому дав ім'я Петро, Якова, сина Зеведея, та Івана, син брата Якова, дав їм ім'я Воанергес, і в перекладі сини грому, Андрія, Филипа, Вартоломея, Матея, Тому, Якова, сина Алфея, Тадея, Симона Кананея та Юду Іскаріота, що його зрадив.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
В ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Сьогодні Євангеліє перед нами привідкриває цю тайну, таємницю призначення апостолів. Звичайно, ми говоримо про вибір людини, ми вказуємо про те, що людина приймає своє особисте рішення. Але поруч з тим маємо розуміти, що Бог творець буття. Бог з небуття покликає до буття людину і дає якусь місію. Ніхто з цих апостолів рік, два, п'ять років перед тим навіть не здогадувався, що він буде те робити, що робить. Подивімося на кожного з нас. П'ять, десять, двадцять років тому назад чи рік назад ми не знали то, що ми будемо робити тепер. Бог поволі привідкриває це своє призначення для кожного з нас. І це є приважлива річ в своєму житті знов і знов питати себе, до чого мене Бог призначив? Я ж маю одне життя. Воно мало початок і буде мати кінець, воно не буде вічне. Але до чого мене Бог кличе на протязі цього року, на протязі цього місяця, дня, навіть цієї години? Бог завжди людину до чогось кличе і призначає. Наш клопіт, що ми на це майже не задумуємося. Ми отак пливемо за життям, так як річка несе якесь там щось там на своїй воді, човен чи щось інше. І так само ми от несемося по тій воді життя, і куди несемося, для чого ми то робимо, що ми робимо, чому саме це, а не інше рішення робимо.
І тому бачимо, сутність апостолів в тому була, що вони були готові були почути то, до чого їх покликав Господь. Ми в часі богослуження багато разів повторюємо слова «будьмо уважні». Вказується на те, щоб ми були уважні в часі богослуженнях і в часі цілого життя. Погляньмо, на що ми найбільше жаліємося на своїй молитві особистій, воно вже ж на неуважність. І це не є питання, що ми неуважні лише на богослуженнях, що ми неуважні лише в часі особистої молитви. Це показує в нашому житті хронічну неуважність. Ми неуважні, що ми робимо? Неуважні до свого життя, неуважні до людей, які Бог нам посилає. Тому призупиняємося, запитуємо себе, призадумуємося над своїм життям, до чого нас Бог кличе і яке наше призначення в житті. Апостоли, святі – це ті, які пізнали своє покликання і призначення і виконали його. Вони це зробили. Чи ми зробимо це? Це залежить від кожного з нас. Амінь.